Погода в Україні сьомого червня буде неприємною в декількох регіонах. Середа відзначиться опадами і гуркотом грому. В Укргідрометцентрі відзначають, що західну частину країни накриють потужні дощі, а протягом дня атмосферний фронт попрямує в бік північних регіонів, а також Вінницю. Температура вночі буде варіюватися в межах від одинадцяти до шістнадцяти градусів тепла. У північно-східній частині України стовпчики термометрів опустяться навіть до восьми градусів. Вдень обстановка зміниться, і повітря прогріється до по-справжньому літніх плюс двадцяти семи градусів. У західній області палюче тепло прийде поступово, а в середу синоптики обіцяють лише до плюс двадцяти трьох градусів у день. Загалом погода сьомого червня в Україні виявиться досить хмарною, особливо на західному напрямку, де пройдуть дощі. Під опадами опиняться такі області: Ужгородська, Львівська, Тернопільська, Волинська, Івано-Франківська, Хмельницька та Рівненська. У Києві буде більш сприятлива погода. Столицю опади не потурбують, хоча невелика хмарність зранку і прогнозується. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.